У наступній номінації представлені письменники, поети, композитори, музиканти, співаки, режисери, художники, скульптори та інші діячі мистецтв, які творять, їхні твори живуть у віках.
Не менше того, це номінація «Митець року», панове, і в ній експерти не забули і про таких людей мистецтва, які представляють українську культуру, а з нею і весь український народ за кордоном.
Недарма кажуть, що мистецтво – це душа народу, а митець – це його совість.
Слушай, я вот сижу и думаю, как, как, как ты считаешь, я митець или не митець?
<laughs> Мне кажется, Женя, ты митець.
Да?
Да.
Это хорошо.
Только жалко, что худой.
Почему это?
Мне кажется, ты полный митець.
А, вот так? Я вот думаю...
Да, ну, а так, в принципе, в списке, в списке номинантов тебя нет.
Я вот тоже думаю. Извините, продолжайте.
Дякуємо. Усього в списку номінантів названо п'ятдесят дев'ять представників різних напрямків мистецтва, серед яких обрано трьох найдостойніших.
З задоволенням оголошуємо імена лауреатів. Кіра Муратова, кінорежисер, народна артистка України. Микола Рапай, скульптор, заслужений діяч мистецтв України. Раду Поклітару, директор, художній керівник театру «Київ Модерн Балет», володар театральної премії «Київська пектораль».
Ми ще не знаємо, хто переможе у цій номінації, але у одного з лауреатів сьогодні вже є привід для святкування. З задоволенням вітаємо з днем народження відомого українського балетмейстера, художнього керівника театру «Київ Модерн Балет» пана Раду Поклітару.
Щастя йому, здоров'я, творчої наснаги і нових професійних перемог.
Дякуємо щиро. А тим часом для нагородження переможця номінації «Митець року дві тисячі сім» ми запрошуємо начальника управління культури і мистецтв Київської міської державної адміністрації Світлану Зоріну та президента України з періоду з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячі четвертий рік пана Леоніда Кучму.
Ваші оплески.
Именно при этом президенте, дамы и господа, было становление вечернего квартала. Так, реклама небольшая.
Це важливо.
Большая реклама.
Ну, я дійсно радий, що нам з такою чарівною моєю партнерші випала висока честь відкрити цей конверт і подивитись, хто ж переміг. Хоча, якщо по совісті, як ви казали, там і по честі, так треба б всім їм сьогодні вручити, це було б абсолютно справедливо.
А коли лунає таке ім'я, як Кіра, наш всесвітній відомий кінорежисер, я думаю, що якщо б воля моя була, то я б дійсно їй би перше місце віддав. Бо ми трошки відстаємо навіть від наших сусідів по цьому продукту. Якщо подивитись на наші телеекрани, то в основному йдуть там російські фільми. А треба підтримувати наших митців в цьому напрямку. Так що давайте, хто б сьогодні не переміг, побажаємо нашій творчій частини українського суспільства успіхів великих.
Шановні пані і панове, я хочу сказати, що я вже подивилась конверт, коли сюди виходила, і хочу сказати, що ваше бажання, воно дійсно враховано повністю.
Враховано, да?
Пройде час, і всі ми, історики, біографи, будуть вивчати цей час, дві тисячі сьомий рік, як час, в якому творила, робила, жила видатний режисер України, народна артистка України Кіра Муратова.
Митець року Кіра Муратова.
Нагороду за Кіру Муратову отримує один з її найулюбленіших акторів, народний артист України, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, художній керівник театру імені Івана Франка Богдан Ступка.
Більшість робіт Кіри Муратової відзначені престижними національними міжнародними кінофестивалями.
Ну, достойне заміщення Кіри Муратової.
Добрий вечір. Добрий вечір і good evening. Я, ви бачите, що я не Кіра Муратова. Але я в неї знімався два в одному. І вона не любить їздити на всякі презентації, на фестивалі. Це вже другий приз я отримую замість неї. Я отримував Ніку в Москві, а зараз людина року. І недаром вона назвала останній фільм, де я знімався, «Два в одному».
Кіра – геніальний режисер, видатний режисер. І якщо, Кіра Георгіївна, ви чуєте нас і бачите нас, хочу вам сказати такі слова. Не знаю, що мене до тебе тягне, чим вчарувала ти мене, що все, коли погляну на твоє лице, чогось, мов щастя і волі серце прагне. І попри тебе, йдучи, я дрожу, як перед злою не дрожав судьбою, в твої очі режисерські так гляджу, здаєсь, ось-ось би впав перед тобою. Дякую, Кіра.
Браво!
Кстати, благодаря Кире Муратовой Богдан Stupka в фильме «Два в одном» очень близко познакомился с Ренатой Литвиновой.
Thank you, thank you.
Not at all.
Дякуємо вам ще раз, оплески всім, хто знаходиться на сцені. Браво!
Дякуємо щиро.